Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на 28 червня на п'ятницю. Повний місяць. Місяць у знаку Овена. Перейде він у знак Овена о 10:52. Місячний день 22. Мої любі, прислухайтеся, прислухайтеся, придивляйтеся, прислухайтеся в першу чергу до себе. Що вам хочеться, коли, як, що з'їсти, коли відпочити, коли займатися хатніми справами, коли робити якусь тяжку роботу. Це все вам підскажуть місячні ритми. Вони на нас дуже впливають. І вивчати своє тіло не просто необхідно, на це є дуже багато причин. По-перше, людям варто прислухатися до процесів, які відбуваються в нашому організмі, розуміти, що і як функціонує в нас. По-друге, такі знання допоможуть позбавитися від багатьох зв'язаних із здоров'ям проблем. Потрібно знати, як правильно відноситися до свого тіла, щоб укріпити здоров'я та вилікувати деякі недуги. Притримуючись деяких правил, які відносяться до того чи іншого періоду перебування місяця в зодіакальних знаках, можна навчитися управляти своїм організмом. І так, 22-й місячний день – це день мудрості, в якій особливо сильні розумові здібності людини та її інтуїція. Повна зосередженість на найбільш важливих для нас проблемах та пошук необхідних знань для їх рішень – це необхідні умови для 22-ї доби. Для початку нових справ не дуже підходящий день, можна сказати, неудачний, так як всі починання 22-го дня так і залишаться на бумазі. Гарний день для усамітненого відпочинку, духовного зростання та для молитви. Як ми вже з вами знаємо, наші слова та думки мають дуже велику силу. Вони матеріальні. Якщо часто повторювати деякі затвердження і твердо вірити в них, ваші сподівання обов'язково збудуться. Якщо ви на світаночку проснетеся, годин 5 раночку, і будете собі в думці програмувати ваше майбутнє, отаке, наприклад, що я любов'ю благословляю нашу перемогу. Я впевнена в тому, що це відбудеться і це буде саме так, бо іначе бути не може.
Отак. І говорите те, що ви считаєте нужним від своєї душі, від усього серця, щиро так. От, вкладаєте туди душу, але не перестарайтесь, все має бути 50 на 50, щоб це було завжди в нормі. От. А далі про місяць в Овені. Місяць в Овені схиляє до ризикованих вчинків, загострюється сприйняття дійсності, росте потяг до діяльності, до ризику, відчайдушних вчинків та різких суджень. Рішення приймаються легко та часто на опал. Місяць в Овені підсилює розумову діяльність, активізує роботу розуму. У людини появляється безліч конкретних ідей, голова працює на повну катушку. Підходящий період для активності та спонтанних дій. А тепер про здоров'я у місяці Овена. Вразлива область голови та всі органи, зв'язані із головою: очі, вуші, головний мозок. Тому в дні Овена побережіть себе від стресів та перевтомлювання. Відмовтесь від роботи, яка має нагрузку на зір. Краще поменше читати, дивитися телевізор, не напружуйтеся без необхідності. Не бажано в ці дні робити операції на лиці, на голові, а також пластичні операції. Без правильної необхідності не варто відвідувати стоматолога. Зато можна проводити любі операції та процедури, зв'язані із нирками, тому що вони в ці дні найменше вразливі та здатні витримувати нагрузку. Якщо у вас у дні Овена від перевтоми чи напруги розболілася голова, відкладіть усі справи. Вимкніть світло та постарайтеся розслабитися, умостіться в м'якенькому кріслі, а ще краще ляжте на підлогу. Рівненько протягніть ручки, ножки та побалакайте своїм тілом. Розкажіть йому, як ви його любите, як ви любите свою голівочку. Так і кажіть: люба моя голівочка, всі органи, я вас люблю, благословляю любов'ю, я дякую вам за вашу роботу. Ви поспілкуєтесь своїми органами і побачите, і відчуєте, вони вас чують, вони вас розуміють. А якщо вони болять, то ви щось робите неправильно. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я, щастя. З вами була бабка Люся. На все добре, любі мої, до завтра.